Доброго дня, шановні депутати. Хочемо розпочинати комісію. Порядок денний є одне питання. На сесії на комісії присутні 12 депутатів. На комісію запрошені секретар сільської ради, голова, заступник і начальник відділу. Питання про порядок денний, про внесення змін до рішення сесії 63-ї сесії 8 скликання Кам'янецької сільської ради від 12 20.12.24 номер 314 063 8 24 року про бюджет Кам'янецької сільської територіальної громади на 25 рік. Доповідає начальник фінансового відділу Королюк Наталія Юріївна. Доповідь 5 хвилин, не більше. Своїми словами, скажіть і все.
Не треба.
Не треба хорами, своїми словами.
Якщо своїми словами, то зміни до бюджету полягають у тому, що у нас збільшується дохідна частина на 132 тисячі за рахунок втрат, надходження коштів від відшкодування втрат сільськогосподарського лісогосподарського виробництва, коштів в сумі 100 тисяч гривень та за рахунок іншої субвенції з місцевого бюджету з Січевенської сільської територіальної громади на 32 тисячі гривень. Січевенська територіальна громада передає 32 тисячі гривень коштів на фінансування ПМСД нашої у Глибоці. Вони хочуть зробити ремонт автомобіля у Коршівцях. І так, втрати ми уточняємо всі 100 тисяч на здійснення заходів із землеустрою, на оплату послуг, кошти в сумі 100 тисяч гривень. Це інвентаризація земельних ділянок.
Продовження інвентаризації.
Так. Також наступне це ми робимо зміни в плану стратегування в межах бюджету. Зміни полягають у тому, що перше, це ми знімаємо заробітну плату з бібліотеки 8500 з першої статті і 1750 з другої статті. І передаємо ці кошти на заробітну плату пожежній частині. Получається, ми тепер вже прорахували заробітну плату до кінця року і пожежній частині на не стає, щоб закрити заробітну плату 8500 на першу статтю і 1870 на другу. Наступне це на попередній на бібліотеку вистачає, а в них, виходить, є цей залишок, що ми можемо перекрити пожежну.
А бібліотеку хватає, так? Хватає. Все. Да. Все хватає, да.
Бо те, що, виходить, рахували, що вони будуть цілий місяць працювати, ну, на заробітній платі, а це у листопаді пішла людина у відпустку і в грудні, і там трошки помінялася вже сума. Наступне, це на попередній сесії ми, те, що нам виділяли дві субвенції по природоохоронних заходах. Одну нам виділяли на закупівлю смітників, а другу на облаштування еколого-просвітницького центру в Кам'янському ліцеї. Получається, зараз для того ми 9 тисяч по співфінансуванню за смітники виділили, але виділили на 83,40. Після того, як я передала рішення департаменту фінансів, вони нам надали, ну, скоригували, що нам потрібно використовувати ці кошти по 83,12. Тобто ми 9 тисяч, які поставили на 83,40, перенаправляємо на функцію 83,12. Оброблення, відновлення, в тому числі сортування та видалення відходів. Оце це 9 тисяч наших співфінансування, яке ми з того на попередній сесії давали.
Мусорники дають?
Да. Це для того, щоб ми правильно
Бо
Кошти, а не закуповуємо.
використали кошти. І так само ми міняємо, виходить, оце, що облаштування еколого-просвітницького центру, там був кошторис, і, виходить, я їх дала на 31-32, на капітальний ремонт інших об'єктів. А вже коли ми вже, ну, почали перечислити той кошторис, а там в основному придбання. І треба поміняти на 31-10 поставити. На придбання, як воно правильно називається? Придбання, так, обладнання і предметів довгострокового користування. Це, виходить, ми також робимо зміни. Наступне також зміни, що стосуються виконання заходів щодо придбання обладнання, створення та модернізації, проведення реконструкції та капітального ремонту їдалень, харчоблоків закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету. Також у нас ще в травні, коли була сесія, ми цю субвенцію виділяли поставили на 31,10 відповідно до кошторису. Далі у нас були проведені зміни, ну, зміни до кошторису раз вносилися, другий раз. І вже відповідно до цих змін до кошторису ми з 31,10 суму субвенції кошти всього 248 тисяч 081 гривня 64 копійки передаємо на 31,10, але знімаємо з капітальний ремонт інших об'єктів 306 933 90. І ще крім того, також з тої суми 58 858 ми перенаправляємо на предмети, матеріали, обладнання та інвентар на загальний фонд на 22,10, на предмети, матеріали, обладнання та інвентар, на простий загальний фонд. Далі ще тут є зміни, які стосуються, знімаємо світло з апарату 65 600, садочка 25 тисяч, з будинку культури 20 тисяч і ще з апарату інші поточні видатки 11 тисяч 600. І перенаправляємо дані кошти на світло по школі 45 тисяч, на, получається, За рахунок цього, що нам поступає природоохоронні кошти, це на облаштування еколого-просвітницького центру в Кам'янському ліцеї, нам також треба дати співфінансування. Тому з цих коштів ми перенаправляємо 2 тисячі на 8330, це інша діяльність у сфері екології та охорони природних ресурсів, і 22 тисячі ми перенаправляємо на бюджет розвитку 3110, придбання обладнання і предметів довгострокового користування. Ще крім цього, ми оці, все, що ми знімаємо повністю цю всю суму, перенаправляємо кошти на школу 40 тисяч 500 на закупівлю, чекайте, чекайте, на придбання дизельного генератора для Багринівського ліцею і 12 тисяч 700 для коригування робіт по кошторису. Також це потрібно платити. І все. Це всі зміни.
Хто за?
Значить,
Народна сесія, дякую. Комісія закрита.
Поспіваємо так до нового року.
Все, відкривайте сесію.
Мусимо. Я закрию протокол і
Василь Іванович, зайдіть у лікарню, подивіться, чи співає, чи ні.